Друзі, всім привіт! З вами Оксана Колесник. Хочу вам показати і розказати, як можна за рахунок бонусів оформити замовлення у компанії Рослина Карпат. Ось ви заробили деякі проценти там чи бонуси, називайте як хочете, від компанії. Вибрали якісь продукти, я вибрала на суму три тисячі двісті дев'яносто дев'ять, це всього на п'ятсот шість балів. І я оформлюю замовлення. Нажимаємо «Оформити замовлення», ось моє прізвище, ім'я по батькові. Далі метод оплати я вибираю банківський переказ, оплата за реквізитами. Мені видає тут ось реквізити. І далі ось у мене кількість доступних бонусів на вашому рахунку, які залишилися. Тобто у мене залишилось тисяча вісімсот сорок дев'ять бонусів. Я можу їх сюди внести, тисяча вісімсот сорок дев'ять бонусів, це тисяча вісімсот сорок дев'ять гривень. Це все, що в мене залишилося зараз з моїх бонусів. І натискаю «Продовжити». І мені з моєї суми три тисячі двісті дев'яносто дев'ять віднімається сума, та ту, яку я додала. І ось віднімається, і в мене залишається оплатити тільки тисяча чотириста п'ятдесят гривень сума до сплати. І натискаємо «Оформити замовлення». Але все одно в мене буде доставка безкоштовна, тому що за рахунок бонусів я оплатила товар, а товар все, все одно буде на три тисячі двісті дев'яносто гривень. Ваше замовлення сформоване. Тобто я і за доставку зекономила, я не знімала кошти, я не платила процент банку, тобто це дуже вигідна покупка, так скажімо. Тому це і вигідна покупка, і економія вашого бюджету. Працюйте з Рослина Карпат, це дуже вигідно. Будьте здорові, будьте щасливі, па-па!